Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Catherine Reads, і сьогодні у нас буде дуже класна розпаковка. Ми будемо розпаковувати з вами книжечку від нашої української авторки, яка написала дуже класну різдвяну історію «Знайти тебе на Різдво». Тож давайте починати. Як ви бачите, тут ось такої гарні коробочки приїхала. У нас іде ось таке класне оформлення книжечки. Ось тут у нас таке йде дуже гарне запакування книжечки. Давайте подивимось, що в нас тут є. Квиток до Лапландії. <laughs> Клас. Можу сказати, що навіть з такої гарної, якісної о, картонки зроблена. Це, скоріше всього, закладинка для книжечки, щоб читати. Квиток до Лапландії, ім'я пасажира, інформація, відправлення, поїзд, вагон, місце. Призначила Лапландія, дата перше грудня, час відправлення десять, час прибуття двадцять три тридцять. Ну, у нас уже якби січень, але байдуже. <laughs> Тож ось так. Де сама книжечка? Давайте ми її розкриємо, подивимося, що тут у нас іде цікавеньке. Ось така дуже класна листівочка йде. Вона у нас тут такі цікаві різдвяні двері, чи щось таке. Ззаді ось можна, типу, свої ініціали заповнити і чи мрію написати. І ось таке побажання. Тут написано: напиши на листівці бажання, і двері до заповітної мрії обов'язково відчиняться. Ой, дякую, дуже приємно. Це мені потрібно, це нам надо. <laughs> До речі, з такої теж якісного картону вона зроблена, мені дуже подобається. Далі з вами зараз відкриємо саму книжечку. Блін, що, яка краса! Ви просто подивіться, як гарно! Ой, клас! Дивіться, яка класна книжечка. Трішечки предісторії. Сталося так, що я цю книжечку побачила у Wikibooks, і мені вона дуже сильно сподобалась, і я дуже сильно прям хотіла цю книгу. Ми е, з хлопцем вирішили зайти в книгарню Є, тому що в К С Д не було, була в книгарні Є, взяти цю книгу. І я онлайн побачила, що ця книга є в книгарні Є, в книгарні Є вона коштувала щось там чотириста двадцять чи чотириста п'ятдесят гривень. І ми так подумали, що типа сенс заказувати із інтернету, плюс платити за доставку, якщо можна приїхати в магазин і в магазині купити цю книжечку за ту ж саму ціну. І тому ми приїхали в книгарню Є. Я підходжу до цієї книжечки, дивлюсь на цінник, а вона там стоїть п'ятсот двадцять гривень. І в мене виникло питання, чому так? Я покликала продавця-консультанта і запитала в неї, чому так. Вона мені говорить, що от, ви ж розумієте, у нас на сайті одні ціни, а в книгарні Є, типу в фізичному магазині зовсім інші. Я не зрозуміла цього прикола. Без негативу. Як це, типу, у вас на сайті одна ціна, а в фізичному магазині зовсім інша. Тому ми вирішили за п'ятсот двадцять гривень не купувати, і я якось подзабила. І так ось, нещодавно мені останнім часом дуже часто почала попадатись автор ось цієї неймовірно класної книги Ліра Одн. Дуже часто мені попадалась Ліра Одн. І я така думаю, хм, а не, не написати мені заради цікавості, <laughs> чи продає автор саме ці книжечки, і чи можливо отримати її з автографом. А я так, знаєте, то в шутку написала, а автор мені відповіла.
<laughs> І сказала, що все цілком реально. То ось, як бачите, ця книжечка в мене в руках, ми її вже розпакували. І, як бачите, я купила щось її в районі чотириста п'ятдесят гривень. чотириста гривень сама книжечка коштувала, і п'ятдесят гривень я заплатила за доставку. І я отримала книгу, автограф, плюс ще листівки і гарне оформлення. І це дуже приємно, тому авторці велике дякую. Мені неймовірно приємно. Тож, ось так вона виглядає. Ось так. Ззаді ось так. Ось така краса. Ну, зовні, думаю, все цілком видно. До речі, вам може цікаво, про що ця книга? Зараз прочитаю. <laughs> Побувати в гостях у Санта-Клауса – такою була дитяча мрія Анастасії, яку вона нарешті здійснить. І хоч бажана подорож навіть у день від'їзду вже мало була схожа на ідеальну, дівчина твердо вирішила, ніщо не зіпсує її настрою, навіть колишній, який опиняється з нею в одному автобусі. Попереду в Анастасії шість днів різдвяних пригод, ярмарки в європейських столицях, глітвейн, катання на хаскі та перша в житті подорож поромом. І може серед усього цього святкового божевілля знайдеться місце для справжнього кохання. Тож, будемо читати, мені дуже цікаво. І сказати, вишенька на торті. Ось, дивіться. <laughs> Мені ця книжечка приїхала з підписом «Вір у дива, і вони обов'язково стануться» від Ліри. А, Ліра Одн «Знайти тебе на Різдво». Боже, я можу сказати, що книга дуже якісно зроблена. Саме видавництво «Фабула» мені дуже сильно подобається. У мене є їхня книжка «Книжкові хроніки Аніман Крамп», Еліза Гемільтон «Кримінальна справа з валізою», «Світ Анімант». І я можу сказати, що ось ці всі книги дуже якісно зроблені. Прям капець як якісно, я їх обожнюю. Подивіться, дуже гарне оформлення, дуже якісний текст, великий шрифт, хороший такий шрифт для мене, людини, в якої не дуже гарний зір, це дуже класно. Велике дякую за цю книжечку, вона неймовірно класна і крутецька, я піду читати, тож якщо ви хочете двадцять чотири години читання цієї книжулі, пишіть мені в коментарях, я обов'язково це зроблю. Тож, ось так, всім пока-пока!